Де окупована руська лозова, що під Харковом? Внаслідок масштабних обстрілів тут, за оцінками сільради, зруйновано 70% будинків. Много людей, будинків. Много пострадала людей, много домов. Люди шоковані сталіснікатерей деякі біздамов, без, без жилья. Серед інших у відновленні мешканцям допомагає організація Я врятований роботи тут. Волонтери проводять власноруч із використанням інструментів з нещодавно створеного хабу за потреби жителі регіону та іншої організації можуть безкоштовно взяти у ньому усе необхідне і самостійно відновлювати зруйноване росіянами житло. Пані Зуя показує, що російські загарбники зробили з будинком її матері та брата. тому що заливала потолок обоє всі. Падалі наш с потолка попадала здесь творилось такое. Когда був взрив, получається, що все це побіглася вылетело. Жінка каже: її родина не має коштів на відбудову. Вона дізналася, що її сусідам раніше допомогли волонтери, тож запросила їх до себе. У вас, Смотрите, нарушена стіна, що угу. я вижу. Вот это треба буде восстановить до того, як з э, крышей розбиратися. Розбитий весь шифер, зруйновані балки та зовнішня обшивка стін. Такі руйнування констатує представник організації Максим Мельник. Приїдемо подивимося стан. Скільки треба матеріалу сюди для того, щоб сказати організаціям, щоб виділили на, ну, на будівлення. Там так... треба проложити кирпич, тому що стіна просівша, і треба установити два окна, які там вибиті конкретно. До війни організація займалася реабілітацією алко та наркозалежних. Нині ж видають гуманітарку, гарячі обіди, допомагають з евакуацією та відбудовують. Від початку війни зразу почали консервувати ті будівлі, які постраждали в нас в наслідок обсягу. Це десь не десь п'ять шкіл, 3 дітсадки. Потім зрозуміли, що потрібні підвали, де люди можуть скриватися. Тому підготували 96 підвалів. Потім це десь близько двох тисяч вікон, які ми позашивали ти вже в багатоповерхівках. по поверхівках. Зараз у Дергачівській громаді волонтери ремонтують покрівлі та замінюють вікна у приватних будівлях. У руській лозові вже відновили 13 домів і ще 30 у черзі. Нині волонтери завершують ремонт покрівлі дому літнього подружжя. У будинку також мешкає син Володимир з сім'єю. Отже. Вот окно пробито, вот оно пролетело, вот видите, угол. Вот окно, вот тут сквозное вообще вылетело. Вот, а прилет вот, тут был оттуда, вот, с огорода, осколки пособирали. Это вот разное, вот, все это мины, вот все разного. Вот они, такие вот. Прилетіло у травні минулоріч, коли родина виїжджала в Полтавську область. Електрику до будинку ще не повернули, є тільки газ. От почали думати, як його за що денег нету, за що ремонтувати, де брати шифер, де дос, ну, все. А як вам от виконують роботи? Все молодці, добре. Ой, молодці, Вони без піри побідають і до дня віддихають. А от не слазить з криші. Ну, молодці. Не знаю, що б не робили. Виділили всю нам ребят. Цю займається ділить понасвіт безплатна заміну криші. Але матеріали вишкупували власним коштом. Половину нас було, половину от, нам не вистачало. От виділили настану половину. Волонтери наголошують, не беруться за повну відбудову та довготривалі роботи. Також перевагу надають людям, які мешкають у пошкоджених будинках, а не періодично навідуються. Стараємося по мірі можливості допомагати всім, хто просить, але як успіваємо. Ось ця крыша була посічена практично повністю, пришлось менять все. Це займає около недели. Раніше працював технологом на заводі у передмісті, розповідає Андрій. Коли почалася повномасштабна виробництво зупинилося, приїхав сам Харків. Ми організації, допомогли з цією організацією, допомогли з життям. І я так і залишився з організацією, допомогла. Я з організацією залишився волонтером, тому що всім потрібна була допомога. Руслан працював у будівельній компанії, але з початком війни потрапив під скорочення. Обоє чоловіків стверджують, що волонтерство це їхні покликання, а фінансову допомогу отримують від родичів. Ми робили тут, десь ніжедом. Е е і жінка, вона перестала ну розговалювати. Ну, мені дуже жалко стало, у неї ще от последня дочка була й вбила, прямо на глазах. Ви знаєте, коли люди попадають в таку ситуацію, отак, от, от і в них дом розвален, і вони благодарят, і там, допустимо, що то що ну, это очень трогательно. Інструментів для роботи на початку війни майже не було. Констатує керівник організації. Три місяці тому волонтери створили хаб, де інші об'єднання та громадяни можуть брати усе необхідне для відновлення. Інструменти купив та надав швейцарський фонд. Познайомилися з фондом Хелветес. Вони були зацікавлені в тому, щоб в Харкові і області людям допомагати з ремонтуванням їхніх будівель. Він збирав так всіх людей, клич дав тих організацій, які в якійсь мірі займаються теж відбудовами. Ми їм сподобалися, і в нас вже був якийсь досвід. Закупили повністю нам інструмент. На сьогоднішній день люба громадська організація, любий благодійний фонд, люба людина, у якої є матеріали, і вона хоче відновити своїми силами чи за допомогою якогось фонду. Ми готові передавати ці інструменти. Процедура така: охоче отримати інструменти, приїжджає до хабу, який знаходиться на вулиці Георгія Тарасенка. Безкоштовно бере те, що йому потрібно для відновлення, і у визначений строк повертає в належному стані. Коли ви даєте інструмент, людина щось підписує, за прийма передачі Вона якусь там заставу залишає? Нічого. Щоб ми передали інструмент, ми повинні непосредственно зрозуміти, що чоловік буде цим інструментом працювати там, там, а не піде до сусіду і буде заробляти гроші. Це не просто ремонт в квартирі. Ми працюємо з розрушеннями, які принесла війна. Наразі схожий простір, де видають інструменти, створили лише у Києві. Розповідає Максим Мельник. Проте такі волонтерські проєкти, на його думку, були б актуальні і на інших постраждалих внаслідок війни територіях. На Харківщині це міста Ізюм та Зміїв, де потреба у відбудові значна. Це змійова. Чоловік дзвонить йому треба 4 чи 5 листів.

Олена Нагорна медіагрупа об'єктив.